Як у вас настрій? Ви задоволені?
Дякую.
Хтось каже да, хтось ні. Більш-менш. Сьогоднішня наша історія називається «Велике надбання». Це історія про одну дівчинку. Дівчинку звуть Люба. Ось одного разу Люба прийшла зі школи. Якась вона прийшла така, скажімо так, розстроєна і сердита. Мама запитує у Люби: Люба, в тебе все добре? Так, каже Люба. Ти двійок не принесла? Ні, з оцінками все нормально. Люба, може тебе хтось образив? Ні, мене ніхто не ображав. Люба, що ж тоді відбулося? Розумієш, мама, сьогодні до нас в школу прийшла Тетянка у новій курточці. Гарна така курточка. А мені, мені ти вже давно нічого нового не купляла, ніяких речей. Я також хочу таку курточку. Ну, Любочка, розумієш, у нас зараз складна фінансова ситуація. Мені насправді для тебе нічого не шкода. Але ти ж знаєш, що, по-перше, твій брат зараз в армії, а по-друге, ще і батько захворів, і багато грошей ми змушені витрачати на дорогі ліки. Але як тільки з'явиться можливість, ми обов'язково тобі щось купимо. Хочеш, я тобі відкрию одну таємницю? Давай, каже Люба. Насправді, мені також набридло моє старе пальто. Я вже давно хочу його поміняти. Люба, а давай ми відкриємо один біблійний текст. І тоді мама запропонувати, запропонувала Любі прочитати перше послання до Тимофія, шостий розділ і шостий вірш. А я запропоную комусь із вас прочитати. Давай.
Велике надбання бути набожним і вдоволеним.
Угу. Дякую. Велике надбання бути набожним і вдоволеним.
Мама каже Любі: Люба, ти напевно думаєш, що велике надбання було б для тебе, це якби я купила тобі нову курточку із хутром. Але Бог на це дивиться дещо по-іншому. І Він каже, що велике надбання – це бути набожним і задоволеним. Ось подивись на себе. Коли ти зайшла, я тебе навіть не впізнала. Зайшла якась така похмура, сумна дівчина. Фактично, що ти втратила? По-перше, твоє незадоволення попортило тобі цей день. По-друге, твоє незадоволення також може зіпсувати і твої відносини. Відносини із твоєю подругою Тетянкою, відносини зі мною. Дійсно, каже Люба, ти знаєш, мама, я навіть сьогодні до Тетяни не підходила і не спілкувалася з нею, хоча зазвичай ми спілкуємося добре. Бог відкрив нам одну таємницю, і щоб ти її зрозуміла, тобі потрібно прочитати ще наступні тексти. Хто хотів би з вас ще прочитати?
Бо нічого не принесли у світ, зрозуміло, що нічогісінько не можемо й винести з нього. Маючи їжу й одежу, будьмо задоволені з того.
Угу. І мама нагадала Любі, ти пам'ятаєш, якось ми зустріли одну бідну людину. Пам'ятаєш, старенький, він ще ходив із паличкою і був так погано одягнений. Пам'ятаєш, як він відреагував на те, коли ти йому дала булочку? Пам'ятаю, мама. Він ще назвав мене гарною леді. І він був дуже, дуже радий. Він бажав всім здоров'я, всім оточуючим, всім, хто проходив повз нього. Люба, як ти думаєш, ця людина, вона знала цей секрет? Люба подумала, так, напевно, що так, тому що дійсно, хоч булочка була невелика, і звичайно, що цієї булочки йому надовго не вистачить, але ця людина мала такі добрі очі, і вона всім бажала здоров'я, вона в міру своїх можливостей намагалася покращити їхній настрій.
І тоді Люба також прийняла рішення, що тепер і я, я також буду всім задоволена, тому що в мене є Бог, який весь час піклується про мене. Давайте тепер помолимося і ми. Помолимося за те, щоб ми також були всім задоволені. Хто з вас хотів би помолитися?
Дорогий Ісус, допоможи нам бути вірними Тобі, щоб ми не зважали на такі речі і не, і не засмучувалися від цього, а довіряли більше Тобі. Амінь.
Сідайте. Ну, ну давай, Назар, ти перший скаже.
Отже, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Римлянам п'ять один.
Дякую.
Разум для имеющих его — источник жизни, а ученость глупого — глупость.
Пиши, вивчила.
Если бы я видел беззаконие в сердце моем, то не услышал бы меня Господь. Псалом шестьдесят пять и восемнадцать.
Тому приступаємо сміливо до престолу благодаті, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. Євреїв чотири шістнадцять. Амінь.
Все дни несчастного несчастны, а у того, у кого сердце весело, у того всегда пир. Притчи пятнадцать пятнадцать.